Йому не подобалось слово «політик», але саме політична діяльність зробила його відомим на весь світ.
Слово «политик» мне особо не нравится, оно сейчас ругательное в нашем как бы регионе, где политики, как бы и политики, и жулик — это почти одно и то же.
Міхеіл Саакашвілі – третій президент Грузії. Він запроваджував реформи на батьківщині, а потім в Україні.
Мы хотели перспективы для своей страны, а не просто э, занимать какие-то кресла в кабинетах.
Він сильно прикипів до Києва і запам'ятався українцям. За що нині він сидить у грузинській в'язниці і хто чекає на звільнення Міхо?
Думаю, как хорошо было бы, если бы он не поехал. Если бы он был сейчас в Украине, и я мог бы поехать к нему в гости.
Що відомо про його родину та позашлюбну дитину? І чому досі її ніхто не бачив?
Моя наймолодша донька Жашмінка, вона мешкає в Києві.
Про все це дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко і всі подробиці про цю персону за мить. Міхеіл Саакашвілі – грузинський та український політик, реформатор, а віднедавна ще й політв'язень Сакартвело. Як починалася його історія? Міхеїл закінчив школу із золотою медаллю, вступив до Київського інституту міжнародних відносин. Навчався відмінно, був стипендіатом Конгресу США. Відтак отримав запрошення навчатися за океаном. В Колумбійському університеті майбутній політик здобув ступінь магістра права, а в університеті Джорджа Вашингтона захистив докторську дисертацію. Далі за різними програмами продовжував підвищувати кваліфікацію в різних країнах Європи. У дев'яносто п'ятому році Саакашвілі повернувся до Грузії і фактично відразу занурився в політичне життя своєї країни. Спершу був обраний депутатом, членом комітету парламенту з конституційних питань, представляв країну в парламентській асамблеї Європи, а вже за кілька років, у двотисячному, очолив Міністерство юстиції. Спершу молодий прогресивний політик підтримував тодішнього президента Грузії Едуарда Шеварднадзе. Подейкували, що навіть старшого сина він назвав на честь лідера, хоча це одна з легенд. Але швидко настрої міністра змінились від прихильності до звинувачень у корупції на адресу Шеварднадзе.
Мы хотели перспективы для своей страны, а не просто э, занимать какие-то кресла в кабинетах.
Таким чином, Саакашвілі став опонентом лідера держави і очолив революцію троянд. Це були мирні протести грузинів дві тисячі третього року, після яких Шеварднадзе відправили у відставку, а наступним президентом Грузії став Міхеїл Саакашвілі. Його підтримало дев'яносто п'ять відсотків виборців.
Загалом Саакашвілі був президентом Грузії два терміни – з дві тисячі четвертого по дві тисячі сьомий і з дві тисячі восьмого по дві тисячі тринадцятий.
Наша страна, она была как бы территорией, больше ничем. Сейчас она стала государством. И это уже самое основное историческое достижение, которое, я думаю, уже необратимо.
Нерідко оцінюючи президентство Саакашвілі, експерти відзначали реформу поліції, медицини та безвіз. Однак після своєї відставки Саакашвілі неодноразово висловлював розчарування, мовляв, вся робота марна. Після приходу проросійської сили під назвою «Грузинська мрія» почався відкат назад.
Мы вернулись к своему естественному состоянию неудачников. Корректировка произошла. Это то, что произошло, это было антисистемно. А система сама самокорректировалась, помогли добрые друзья с России, в кавычках, и, и местные ублюдки, и главный из них Иванишвили, они вернули Грузию в свое первоначальное состояние.
Україну Саакашвілі завжди вважав сильним, перспективним гравцем.
По мощи, по, как бы по своему объему, по, по потенциалу есть три страны. Это Россия, в первую очередь, это Украина, это Казахстан. Это три страны, которые смогли достичь такого развития, которые как бы сделать их полюсами внутри этого объединения.
У дві тисячі четвертому році Саакашвілі підтримав помаранчеву революцію та Віктора Ющенка. Тож не дивно, що після свого другого президентського терміну він приїхав продовжити політичну кар'єру вже в Київ. Це був дві тисячі чотирнадцятий, розпал Революції Гідності. В Україні проходять вибори президента і, відповідно, зміна всієї вертикалі влади. Саакашвілі в новому розкладі отримує посаду голови Одеської державної адміністрації. Він натхненно береться за реформи та очищення митниці, але тут же звітує про виявлені факти корупції. Під час одного з таких виступів на докори Саакашвілі гнівно реагує тодішній міністр внутрішніх справ Арсен Аваков.
Вы говорите как в таких случаях?
Нет, бандит.
Говорите, Б, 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 так говорите?
Что значит?
Дайте мне сказать.
П, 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 так со мной еще никто не разговаривал.
Которого вся
Михаил
страна знает.
Арсен.
Который вся страна знает. Я не собираюсь, чтобы...
Було ще багато скандалів, тож через півтора роки Саакашвілі пішов з посади голови Одеської О Д А. Ба більше, його позбавили громадянства України, яке так щедро надали по приїзду. У грудні дві тисячі сімнадцятого року під час спроби затримати Саакашвілі співробітники Служби безпеки навідались до нього додому, але той втік від силовиків на дах. Зрештою, його оточили і провели до виходу.
А вже в лютому дві тисячі вісімнадцятого року грузинського політика затримали та депортували з України до Польщі. Утім, Саакашвілі, мабуть, єдиний іноземець, який отримав український паспорт вдруге. Це сталося у дві тисячі дев'ятнадцятому після приходу до влади Володимира Зеленського. Таким чином, Саакашвілі повернувся до України, а згодом отримав посаду голови виконавчого комітету з реформ. Він був помітним в інформаційному просторі, виступав на телеефірах, роздавав інтерв'ю. Саакашвілі – один з тих, хто попереджав про неминучу війну з Росією. Сьогодні окремі його вислови звучать як пророцтва, які, на жаль, здійснилися.
Для того, чтобы долгосрочно контролировать Крым, России просто обязательно э, логистически э, захватить Мариуполь, э, Херсон э, и вообще вот этот южный фланг отрезать от Украины еще дополнительно. И соблазн его велик для сделать вот это.
Ті ж самі передчуття були в політика напередодні повномасштабного вторгнення Ерефії.
У меня есть ощущение дежавю, к сожалению. Что мне напоминает Грузию двадцать восьмого года, это вот ощущение того, что они приучали мир, приучали нас и приучали сами себя, что к чему-то они готовятся.
Весь час, поки грузинський політик працював в Україні, жив у Польщі та Нідерландах, на батьківщині, в Грузії, проти нього відкривали кримінальні справи. Там накопичилось до десятка обвинувачень, починаючи із незаконного перетину кордону до розтрати бюджетних коштів. Ледь не щороку додавалися нові обвинувачення. За окремими провадженнями третього президента Грузії навіть заочно заарештували. Як бачимо, більш ніж очевидно, назад вороття немає. Але Міхеіл Саакашвілі вирішує повертатися. І цей план він виношує довгий час. Про таке згодом розповів старший син Едуард Саакашвілі.
Он на протяжении месяцев говорил, что он собирается ехать. Он мне это сказал и при встрече. Я говорю, ты же знаешь.
Что тебя арестуют.
Да.
А он: ничего страшного.
Да, это правда было так. Я тогда понял, что он готов к этому.
Через вісім років відсутності у жовтні двадцять першого Саакашвілі повернувся до Грузії і одразу опинився у в'язниці. На волю його більше не випустили. Його стан здоров'я сильно погіршився. Певний час політик оголошував голодування, але потім відмовився від цієї ідеї через критичні показники життєздатності.
Может быть, я физически слаб, но внутри я самый сильный. У меня сильный дух, и я чувствую себя сильным. Я хочу сказать нашим украинским друзьям, что я гордый гражданин Украины, конечно, и Грузии.
Син Едуард говорить, що вага Саакашвілі за час ув'язнення зменшилася вдвічі і почувається він зле.
Это очень тревожно.
Basically saying that Saakashvili is in awful health and his health is deteriorating.
Мы говорим о возможном отказе органов. Его вес уменьшился почти вдвое.
So this is like the official story that uh, the government is So that's very, very worrying.
У него неврологические проблемы, возможное повреждение мозга, проблемы с поведением.
We're talking about possible organ failure, not quite yet, thankfully.
То есть в последний раз, когда я его видел, он был уже совсем плох. А теперь я знаю от своих близких, что все стало намного хуже.
Um, and his weight has almost halved.
Едуард разом із бабусею, як відомо, навіть виступав перед Європарламентом, щоб донести, у якому стані його батько відбуває покарання. Це був двадцять другий рік, і в стінах Європарламенту відбувались дебати щодо надання Україні та Грузії статусу кандидата в члени Є С. Нині Едуард разом зі своєю дружиною мешкає в Нідерландах. Вивчає штучний інтелект, йти в політику не хоче. І часто розмірковує над тим, а що було б, якби батько не повертався до Тбілісі.
Думаю, как хорошо было бы, если бы он не поехал. Если бы он был сейчас в Украине, и я мог бы поехать к нему в гости.
Є ще молодший син Саакашвілі Ніколас, він проживає з матір'ю в Тбілісі. Мати обох синів, до слова, офіційна дружина Саакашвілі Сандра Рулофс, за походженням голландка. Всі три терміни чоловіка вона була першою леді країни. Однак ще в жовтні двадцять першого року Міхеїл оголосив, що в нього стосунки з українською депутаткою Лізою Ясько.
Я думаю, що просто треба ну, оголосити, що ми разом, і ми закохані один в одному, і що ми, що у нас спільне життя.
Після публічного зізнання Ясько відвідала арештованого Саакашвілі в тюрмі. Примітно, що в цей час законна дружина висловила здивування, що її чоловік має стосунки на стороні. Вона написала допис у Фейсбуці, що попри емоції зберігає спокій, але новина для неї шокуюча. Утім, про розлучення подружжя Саакашвілі у пресі інформації не було, як і не було його одруження з пані Ясько. Та в червні дві тисячі двадцять третього року народна депутатка офіційно повідомила, що в них із Саакашвілі народилася дитина. Інформацію однією з перших підтвердила бабуся, мати Міхеїла Саакашвілі. Сказала, що це дівчинка на ім'я Жасмін. А от буквально кілька місяців тому про доньку заговорив і сам політик. Він давав онлайн-інтерв'ю одному з українських видань. Сказав, що переймається, що його дитина залишається в Україні під час війни.
Моя наймолодша донька Жасмінка, вона мешкає в Києві, в багатоповерхівці. І те, що я чув, що коли є повітряна тривога, на жаль, вона і е, Його мать, як більшість українців, не ходить до, е, до бомбосховища, так що вони звикли. А це мене дуже, я дуже турбуюсь і хвилююсь по цьому приводу.
Однак, як виглядає Жасмін, преса не знає. Ліза Ясько, попри активне соціальне і політичне життя, не афішує інформації про доньку. А от чиї фото у вересні розлетілися мережею, так це світлини ще однієї позашлюбної дочки Саакашвілі. Дівчинку екс-президенту Грузії народила співачка Софія Ніжарадзе. І першого вересня нинішнього року дівчинка пішла до першого класу. Еліс Марії п'ять років. Вона розпочала навчання у приватній школі Тбілісі. Світлини з першого навчального дня в мережі Інстаграм поширила мама Софія. Про наявність доньки Еліс вперше грузинський політик розповів публіці в двадцять другому році. Сам Міхеіл Саакашвілі через стан здоров'я нині переведений до однієї з грузинських клінік. За тими термінами, що йому призначені судом, він може вийти на волю не раніше, ніж у дві тисячі тридцятому році. Хоча деякі справи щодо нього досі слухають у суді. А як вам цей політик? Чи вважаєте його реформатором? І як думаєте, чи є його ув'язнення політичним переслідуванням? Пишіть усе, що думаєте, нам в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Також нагадую, що ви можете стати спонсором нашого каналу і бачити ще більше якісного контенту. Будьте з нами, все буде Україна!